І так, друзі, зараз я знаходжуся на перетині Малої Морської і Пограничної. До речі, тут в 100 метрах знаходиться наша служба доставки Піца Суші Шоп. А ми побачили от магазин фрукти овочі. Хочу зайти, взяти у них інтерв'ю, може, допомогти їм набути публічності. Добрий день. А ми ходимо, рекламуємо свою продукцію, піца, роли, суші. Не знаю, ви їсте таке?
Кого?
Піцу, роли, бургери, суші їсте?
Ага.
А також знімаємо відео про бізнес. От я вас не бачив, ви тільки відкрились, да, мабуть?
Так.
От, розкажіть, чому треба за овощами їхати до вас, а не в метро? А на які у вас ціни? Давайте вас прорекламуємо безкоштовно. Для Тіктоку, щоб люди приїжджали до вас. Розказуйте.
Что рассказывать? Не надо меня не
Та давайте, це дуже вам допоможе. Я просто.
Не хочу.
Ну давайте ми не будемо вас знімати, а ви будете розказувати, по чому у вас картошка, ну, яку ціну?
18, 19, 20.
Добре, який сорт?
Ренада, Ред Леди и.
Бачу, у вас ще й кавуни є, да, навіть?
Да.
Добре. Тобто у вас більше всього, бачу, картоплі є. О, а гранати яку ціну?
140.
140, да, за кілограм. Це типа, от бачите, зараз якраз така пора, що потрібні вітамінчики. А це гранатовий сік, да?
Да.
І по чому ця бутилочка?
60.
60 це літр?
Да.
Ага. Натуральний?
Ну, вкусно.
Вкусно, я понял.
Ну, за 60 гривен не будет.
Ні, ну мало. О, а гриби по чому? 150 гривень. Та ви що? А я, до речі, в метро беру по 149, і у нас же ж тут знаходиться служба доставки, от через дорогу прямо ми от робимо якраз піцу з грибами. А вас, коротше, я зрозумів, що я можу до вас навіть заходити, купляти. Ну, наразі я вже купив позавчора, а може завтра, післязавтра зайду до вас. Тому що одна гривня різниці, то мені краще сюди зайти до вас. От давайте ще щось. О, перчик. Перчик, та ви що? Ну це він не чисто червоний, да, такий щось?
Нет,
А червоний є?
нет, пока нет.
О, огірок по чому? Огірок є?
100.
100? Та ви що? А в метро по 130. Офигеть. Оце, звісно, жесть. Все, я із огірками до вас буду заходити. Ще, чесно, чесно, тому що ми тут знаходимося, мені проще вийшов, тут купив, тим більше зараз економив, не коли їхати. Так, що ще у вас таке цікаве є, що мені буде потрібно? Ну, помідори.
А что вам надо, вы скажите, мы будем завозить.
Добре, я наступного разу, коли мені кухарі скинуть закупку, я вам, так сказати, предоставлю і потім вже будемо співпрацювати. Так. Ну, коротше, ладно, я бачу, що тут, в принципі, нормальна точка з нормальними цінами. Від себе рекомендую. Давайте допомагати розвиватися малому бізнесу. І вам гарного дня.
Спасибо.